Всім привіт, ми з Артемом, ми будемо зараз грати у цю гру. Коротше, може, не скоро вийде третя частина, там, де тайкон комп'ютерів. Гоу. Зловмисник. Коротше, я навчився переключати мову, я переключив на українську. Завантаження. А, там що тут появилося щось? Зараз ви будете чути, як ми пищимо, що тут таке. Що ви виберете?
Гуртом грай чи грай на одиниці.
Та, звісно, оце. Алло. Воно не вибирається. А,
Ура!
Цьопає.
Ми будемо грати самі.
Що за морда? Опять оця морда зир, мені вже не страшно, я перший раз почав пісяти. Слухайте наші звуки, як ми пищимо. Надіюсь, це відео набере багато переглядів.
Ну і лайків.
Що то?
Обано!
Артем, не си. Грати. А чо?
Вибір за вами. Буде.
Будинок. О! Давай будинок.
Давай з самого початку.
Надіюсь, я не буду один.
Звісно, що один. Ти ж вибирав грати на одиниці.
Ну окей.
Вибираємо кошмар.
Та я нажимаю грати.
Вибери. Давай кошмар.
Легко, я не хочу, Артем, важко.
Давай кошмар.
Та ні, я ссу. Що тут таке? Чо по-англійськи, якщо в мене?
First thing you would want to do is hide. If you call the emergency services.
А, що тут таке?
If not, then wait until area.
Наша місія втікти.
If they steal anything, it doesn't matter.
Йо.
Your life is more valuable than your belongings.
Та я взагалі не розумію англійську. Говоріть по-українськи. Лайк! Ставте лайк! Я не можу ставити лайк під якусь гру. Де я?
Ми можемо ну, перевірити камеру. То як Фредді.
Error. То ФНАФ?
То як ФНАФ Фредді.
Він пропав.
Я обіссусь.
Де він? Зловмисник. Error. Чому?
Я чуть не опісявся. Ніякого шуму.
Хто до мене дзвонив взагалі?
А попробуй вийди з кімнати. Тут є якийсь папірець на столі.
Я не буду.
О, посібник. Можемо почитати. Пропустити. На ліжко, щоб дізнатися, як вижити. Давай я прочитаю.
Чекай.
Телефон час від часу дзвонитиме через перебої в електропостачання. Через ремонтні роботи на вулиці ваше завдання вимкнути телефон. Чим довше дзвонитиме телефон, тим більше зростає рівень шуму. Якщо рівень шуму досягне 100%, це означатиме, що зловмисник дізнався про ваше місце знаходження і ви програєте.
Ну, коротше, понятно, з першої сторінки.
Владе, тривога додається.
Все, віднялися.
Йой! Там був. Ти бачив? Треба буде відповідати на телефон. Де він?
Циганочка.
Я, Влада, вийде з камери.
Що таке? Мені беджик дали.
Нас знайшли.
Бе.
Давай тепер центр. Нам би тут побігати. Давай потім окремо.
Тут є хтось. Тут гравці є. Та, я з гравцями, я хочу з гравцями. Будь ласка, цьопніть мене до гравців. Я всруся, якщо не буду з гравцями. Що ви вибираєте? Грати на гуртом, звісно.
Обрати.
В будинок.
Можна було бігати.
Отак грати там. Окей. Нас має бути троє.
Челики, заходьте.
Можна нас буде четверо, будь ласка, пацани, зайдіть до мене.
Телевізор.
Оце.
Забіг.
О! Привет, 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 привет.
Ні, вийди, нехай вас буде більше, може він який нуб.
От того треба каструвати, то москаль.
Нехай він програє.
Так.
Першій ж катці.
Пацани, давайте четверо пограємо. Де всі гравці? Алло, гравці, ви де? А чого я не можу стрибати?
Значить, не можна.
Ні, я не буду двом. Хоча б. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не. Йой. Давайте хоча б двоє пограємо. Хоча б або троє.
Один з трьох. Давай я теж зайду.
Там пусто.
Два з трьох.
Обман.
А. Так тут коробка була.
А!
Чи не коробка?
О, давай самі заходимо. Давай хоч би двоє з кимось. І чел в інвалідній колясці.
Давайте хоча б двоє хтось. Заходьте до мене, я не буду один. Треба було до того чела заходити. Що вони пишуть взагалі? А, англічани якісь. Та ні, я не хочу один. Зайдіть хоч хтось.
Вийди.
Та зайдіть хтось, хоч хтось до мене.
Що за?
Блін, якщо ви мене дивитеся, може, ми разом колись зіграємо в цю гру.
Як набереться під цим відео 50 лайків, то тоді ми скажемо Владовий нікнейм.
Та. Я видалю пару своїх друзів, будемо разом. Блін, я не встиг сюди. Та тут ще хтось троє якісь. Давайте, пацани, зараз оті загружаться і ми зайдемо. Ноль. Заходимо, пацани. Ви куди?
Челик туди побіг. В когось теж нікнейм 195.
Всім привіт. Заходь до нас.
А ти включив кнопку, що все, ти міг говорити.
Так, давайте, чили. Надіюсь, ви мене не предасте.
Не підведете нас всіх.
Якщо я зразу нажму кнопку "вийти". Пощастило, що в цій грі по-українськи. Мені одному проходіть страшно. Ти думаєш, мені одному не буде страшно? О, все. Нас телепортує.
Ну, вам кіртик, я так поняв.
Телепорт.
Чи добре, що то не справжній Тіні Бані?
О, опять то очко. <laughs> Зіри. Своїми. <laughs> Блін, я не спеціально сказав очко. Легко. А, ладно, складно.
Давай скажемо, як буде 1000 лайків під кожним відео, то тоді ми скачаємо, то ми будемо грати Тіні Бані.
Якщо під якимось відео буде 1000 лайків, то ми скачаємо.
Під кожним.
Під кожним відео буде по 1000 лайків, то ми скачаємо гру Холі Бамі. Пропустити.
Тіні Бані.
Тіні Бані, я просто.
Вибачайте, Влад не так сказав, він мав сказати не під кожним відео, а З кожного відео має взятися по декілька лайків і має так назбиратись 1000.
Дякую вам, коротше, під одним відео. А чому ви ставили лайки там під одним відео? Може, навіть вийде світло. Ха-ха, я виключив світло. О, нічого не видно в кімнаті.
Вімкни. То зараз прийде той Бобік.
Коротше, пацани, я на двір. А, ні, я в шафу. Все, пока.
А може, він би тебе не зловив. Влади, тривога 15.
Я в шафу. Якщо що, мене. Ой, я спеціально по-російськи підговорив. Якщо що, мене тут нема. Та що там тривога ця? Звідки вона?
Може, зайди на камери? Я боюсь.
<laughs> А я відкрию зараз двері.
Ой!
Мене схопив зловмисник. Коротше, чекайте другу частину, ну то капець. Всім пока. Чекайте другу частину. Може, друга частина вийде або нині, або завтра. Всім пока.